Я приїхав з Маріуполя, мене звати Марк. Мені 10 років. Після 24 лютого ми мали 28 лютого піти в школу. Але з 24-го почалась війна. Я так чекав, бо я там хотів з однокласниками погратися. Бо я мав друга Микиту, і його сестра теж була. По новинам, коли казали, що захопили Київ, і хотіли захопити, почали атакувати його, то я почав переживати за свою бабусю, яка була в Києві. Я звертався до президента Зеленського, щоб він повернув мого тата, щоб він був з нами, щоб наш тато був з нами.
Потрапив чоловік в полон в мене за завода «Азовсталь» 20 травня 22 року. Підтверджений він у мене Червоним Хрестом і Росією. Це, можливо, завдяки тому, що ми почали більше бідкатися тим, що писати листи, дзвонити, шукати відеоматеріали. Чесно кажучи, кажу, шукала по рашистським каналам для того, щоб знайти підтвердження його полону. Все, що я знайшла, я направила до Служби безпеки України. Можливо, це трошечки є нам плюсом, що його він підтверджений, і слава Богу. І, знаєте, воно може тішить та думка, що підтверджений, що вже Росія може йому нічого не зробити, але це так, ну, все рівно я себе, як то кажуть, тішу цією думкою. Я від дитини не приховую, ми звикли, що він ще як маленький був, і він нам зробив зауваження про те, що ми ніколи не враховували його думку. Він теж член родини, і треба враховувати його думку. І все, що ми таке робили, ми завжди в нього питали для того, чи згоден, він каже, да, згоден, там, чи не згоден. Бо маленький був, сказав, що ж ви мене не питаєте, я ж теж должен сказати. І це ж ми його почали питати. І ну, якби, да, можливо, це неправильно, можливо, я десь психологічно на нього це може впливати, але, знаєте, воно дуже страшно, коли це він почув від когось іншого, а не від тебе.